Наскільки ви знаєте, зараз в Гонконзі дуже неспокійно. Вчора були на вулицях заворушення, сутички, поліція використовувала багато газу. Що ж, звідси можна бачити протести. Головна дорога міста повністю перекрита. І спробуємо подивитися на ці заворушення зсередини. Sorry, sorry. Ось я знаходжуся в самому епіцентрі страйку. Зараз вдень все спокійно. Ціла купа ліків, багато студентів носять воду, ліки, навіть прибирають сміття за собою. Дуже здивований. Повторюю, поки що все спокійно, але подивимося, що буде ввечері. Переважно на страйк вийшли одні студенти. Тут в них така маленька база з захисними окулярами, парасольками від газу та спрею. І вода, звичайно, і ось якісь медикаменти. Дивно, що я побачив охорону тільки біля Government Center, а так на вулицях все спокійно, ніякої поліції немає, як у нас в Україні. Я так розумію, багато людей залишилися тут на ніч. І ось так, наприклад, люди просто сплять на вулицях. Ну, палатки їм не потрібні, тут і так дуже спекотно. Ну, в общем, поспілкувався з місцевими. Ніхто не хоче бійок з міліцією, ну, її тут і немає, вони просто відступили, коли люди почали приходити і приходити. І тільки що попередили, що о 6-й може бути нальот поліції. Почекаємо. Тут якось всі стрімко до чогось готуються.
Автобус перетворили на пункт першої медичної допомоги. Під вечір людей стало значно більше. Якщо вдень я по цій дорожній розв'язці спокійно проходив, то зараз тут ціла купа натовпу. Дрон літає. Під вечір напруження почало зростати. Зараз всі замотуються в плащі, на руку намотують клейонку захисну. Подивимось. Таке враження, що дійсно очікують того, що поліція буде зачищати район. Тому що мені здається, студенти не збираються полишати цей район, вони вже забарикадувалися з усіх сторін цим поліцейським парканом і укріплюють, не знаю, подивимось. За весь вечір я побачив тільки одну поліцейську машину. І таке враження, що зараз вже цей натовп ніхто розганяти не буде, да і навряд зможе. Вчора розігнали, так сьогодні ефект був десь 100 разів більше людей прийшло. Ще кадри. Щось мені підказує, що завтра програмування в мене не буде.